Лій, може на велику поїдемо? Ну, я не знаю, треба так тепер поспішати, дуже-дуже. Друзі, всім привіт! Вашій увазі новий влог понеділка. Перш ніж продовжити перегляд, я вас прошу дуже, поставте вподобайку, не забувайте про це, а також пишіть коментарі протягом перегляду, якщо у вас виникають якісь питання або якісь думки, коментарі, не соромтесь, пишіть одразу, я буду вам за це дуже вдячна і намагатимусь по можливості відповідати на них письмово, або це будуть ідеї для мене наступних відео, відповісти на них, і це буде додаткова така історія, додатковий контент. Разом будемо створювати відео і мої розповіді на цьому каналі. Тож, ще раз дуже вдячна, що долучаєтесь. Окей, а тепер, що ж було в понеділок? Гарного дня. Давайте їдьте. Ми з Лією розберемось. Так, ось тут переднє я бачу. Бачиш? Заднє, а заднім все гаразд. 2 секунди і все готово. Мама майстер своєї справи. Їдемо. Дуже швидко вже накачує. <laughs> 30 секунд в мене пішло. Мабуть, менше. Їдемо.
Я думаю, що я забула.
Скажи ку-ку.
Ку-ку.
Ні, в тебе книжечка в рюкзаку всередині. Лія.
Привіт.
Давай, лисичку, бери. Курей на прогулянку. Все як завжди. Привітики. Як справи у вас? Виходьте, гуляйте.
Так, ось в суботу забирала ми посилку на вокзалі з дітьми. Я забирала, якщо пам'ятаєте, я не помилилась. Це гальмівні колодки, так звані. Перед тим, як їхати в Україну в таку довгу подорож, чоловік замінив задні на задніх колесах, а це він придбав на передні. Наскільки я зрозуміла, хоче замінити. Там ще не така критична ситуація, але все одно Івану важливо, і він в цьому плані, звичайно, такий молодець, тримає машину в гідному стані, щоб вона нас випадково не підвела на дорозі десь, щоб нічого такого не сталося. Тож слідкую за цим, і це справді досить важко.
І взагалі вони з тестем жартують один з одним. Мій тато каже, що вже можна Івану своє власне СТО тут відкривати. Шкода, що немає гаражу, тому що вже стільки, по-перше, досвіду в нього є, і, по-друге, стільки інструментів вже спеціальних купив, там і підйомники навіть для машини, щоб ось так самостійно такі речі робити, навіть мастило він може сам замінити, що, власне, і робив він теж перед нашою поїздкою, коли готував машину в дорогу. Останній раз перевіряли, там налаштовували машину вже в Україні, в Горішніх Плавнях, теж перед довгою дорогою. Тож слідкуємо за те, щоб хоч машина і старенька, 2008 року, але намагаємось тримати її в гарному стані. Ну, як я вже сказала, це, як то кажуть, як і зі здоров'ям людей, так, профілактика завжди дешевше, ніж таке серйозне лікування, до чого можна, якщо занедбаєш, можна до цього призвести.
Ще вчора ми в гостях сиділи, я помітила ось що сталося з моїми черевичками червоними. Пам'ятаєте, я їх купувала в Емаюс, теж за 4 євро. Відслужили вони мені вірою і правдою. Замшеві, дуже-дуже зручні були, практичні, але ось все, гумова підошва не витримала, лопнула, тож доведеться їх викидати. Ну, я все одно задоволена, вони мені гарну службу служили. Доведеться прощатися. До речі, шафа. Так, сьогодні я показую все, що бачу. Ми її відсунули, щоб заховати наш багажник, той, що на даху в нас їздив з нами в поїздку. Запитала.
Попередньо я написала католикам нашим, чи будуть вони не проти, якщо ми заховаємо його там в підвалі на першому рівні, там, де скаути свої речі тримають також. Таке господарське приміщення у нас там підвал.
На що, ну, я смс написала Сільві. Написала Сільві, чи можна його там зберігати, ось там внизу. Вони сказали, що без проблем, але потім додали, що вже при зустрічі ми зустрілися, вони кажуть, що там скаути, діти можуть стукнути чимось, якось пошкодити. Тому один варіант <clears throat> або ось тут от шафу відсунути, як ми, власне, і зробили, і поставити, там не буде нікому заважати. Або вони запропонували в себе над гаражем, у них є теж таке господарське приміщення, горище, вони туди складають речі такі непотрібні, ненагальні. Ми взяли перший варіант. Так, вранці їхали великом, зараз будемо з самокатом. Лія прогуляється, бо вранці треба було трохи поспішати. Велосипедом було швидше. Назад вже можна прогулятися, час ще є. 25 градусів у нас сьогодні. Так, цей будиночок ще не придбали. А цей ще не добудували. Пам'ятаєте, теж закинутий такого плану був гараж тут. І потім ось таке побудували, і там наверху ще плюс один поверх, мансарду ще зробили. Щось ніяк не поспішають закінчити. На тому тижні, коли вже монтувала відео, зрозуміла, що я вам не показала, де раніше розташована була ця пекарня, яка сюди вже переросла в повноцінну кафешку зі смаколиками. Вона там трохи далі. Я звернула на критий ринок, показала вам старовинний годинник і забулася, куди йшла. Точніше, не куди йшла, а якою дорогою збиралася.
Зараз вже точно пройду повз. Все покажу. Так, де? Ось. Буланжері Желіс. Желі. Ось тут вже продали. Продавалося доволі довго. Написано, що продали. Шолом і обережно.
Ось, коли ми вранці відводимо Лію, нам треба заходити до самого аж класу, проводити дітей. А ось забирати, вони виходять ще на територію школи, але біля самих воріт ось так напівколом сідають. Батьки підходять, але діти не біжать, навіть якщо бачать своїх батьків. Тільки вчитель може називати імена школярів і казати, що вони можуть іти. В tu pouvez aller. Це дуже круто, тому що якби всі діти підскакували і бігли кудись, нерви вчителя не витримали б. <laughs> Ну і це про ступінь відповідальності. Все дуже чітко. А в молодшу школу вже не можна заходити на територію взагалі, ні вранці, ні ввечері батькам. Діти самостійні. Vous pouvez aller, правильно, ви можете йти, або tu peux aller. Ось так, виправляюсь. Ну, ти швидка, дуже швидка.
Так.
Ти вже навчилася.
Так, я навчилася.
Ні, крокодилів там точно немає.
Їх що, не існує?
<laughs> В цій воді не існує. Вони в болоті більше, там, де вода не тече аж так швидко, як тут. А тут і каміння, і течія. А ще тут холодна вода взимку. А вони люблять дуже теплу воду, там, де не буває зими. В Австралії, вони живуть в Південній Америці.
А це у джунглях.
В джунглях?
Угу.
Що таке jungle?
Потім там, де пальми.
Джунглі. Джунглі це називається українською. На майданчику, як завжди, лічка. Ще я на перехресті бачу Петра. Вон там він поїхав. Нас не помітив.
Отам.
Ти теж його побачила?
Угу. Він там.
Я думала, ти на майданчику хочеш гратися, а ти граєшся з палками хто зна де.
Це класно.
Це класно?
Ага, для дітей. Сама.
Для дітей? Ні, це не для дітей. Паркан для дітей? Це навряд чи. Повертаємось до майданчика.
Так. Ой, хтось дзвонить і дзвонить, дзвонить і дзвонить. Зустрічайте, називається мене. Я думаю, тобі дуже спекотно. Дуже спекотно тобі, я думаю. Все добре в школі? А? Нормально. Іван, мабуть, перестрів Миколая, коли він йшов з автобуса. Допомагає продукти супермаркету. Привіт, синочок. Так, короткий звіт. Роблю котлети з половини фаршу, тобто тут 5 стейків з яловичини, додала трошки сухого багету в молоці, замочила, часничок, класичні котлети у мене. Мене коментатор запитує, а в кастрюлі поруч. Це куря вариться, бо тут в мене ще картопля. Оце курям вже зварилося. І знову дні стали коротшими. Ви ж пам'ятаєте час, коли ми тільки-но познайомилися з Тільдою Яблучне Зернятко та розпочали разом з нею спільну подорож. Це було восени, чи не так? Відтоді минув цілий рік. Ось вже й нова осінь на порозі. Звісно, літо у Тільди виявилося не таким коротким, як може здатися з наших історій. Мишка з друзями пережили ще багато неймовірних пригод.
В день, коли виходить це відео, 1 жовтня, Україна відзначає День захисників і захисниць. Я хочу приєднатися зі своїми словами подяки тим, хто боронить Україну, тим, хто стоїть на її захисті, на захисті незалежності, свободи і миру, а також вшановую пам'ять всіх загиблих в цій війні, всім, хто віддав своє найдорожче за те, щоб дати шанс нашій країні стати багатою, заможною, вільною, незалежною країною. І це неоціненна пожертва, це неоціненний вклад в наше спільне майбутнє. Дякую за те, що ви були сьогодні на каналі. Дякую, що долучаєтесь до зборів, які я постійно наголошую, проводжу тут разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Як завжди, є реквізити під цим відео. Будь ласка, долучайтесь щодня, потроху, маленькими кроками, але ми йдемо до своєї мети, ми допомагаємо Збройним силам України, не полишаємо цієї справи, допоки не буде перемоги.
Дякую за те, що переглянули відео. Переходьте в наступне, пишіть, знову ж таки, нагадую, коментарі і не забудьте про вподобайки. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Все, бувайте, побачимось.